Тепер перенесемося на Куп'янський напрямок. З нами на зв'язку Микола Вегас Олійник, командир самохідного артилерійського дивізіону сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Пане Миколо, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! У нас є збір. Просимо вас допомогти зібрати на потреби хлопців в РЕБі. Так, артилеристам теж потрібен РЕБ, не тільки дронщикам і не тільки тим, хто їздить на машинах. Всім потрібен РЕБ. І от за цим ку ар-кодом і номером картки можете підтримати цей збір. А я поки що розпитаю, яка ситуація. Оскільки, пане Миколо, ви воюєте зараз на Куп'янському напрямку, скажіть, будь ласка, за останні тижні динаміка боїв як змінилася і чи змінилася взагалі?
Ну, в загальному хочу сказати, що противник продовжує використовувати свою тактику м'ясних штурмів. Е, нічого не змінюється, вони своїм, е, е, скажімо так, піхотним м'ясом закидують наші позиції, намагаються вклинюватися в наші підрозділи, але ми тримаємо стрій, тримаємо оборону і е, виявляємо їх на підступах, знищуємо і відкидаємо назад.
Оскільки ви командуєте артилерійським самохідним дивізіоном, хочу почути вашу думку, а яка роль артилерії і чи змінилася зараз роль артилерії в сучасній війні? Бо ми найчастіше чуємо про дрони і їхню важливість, яка помітно зросла там за останні роки два. А де зараз місце артилерії в сучасній війні?
Е, ну, дивіться, е, на даний момент артилерія – це така е, досить потужна залишається, е, скажімо так, аргумент в нинішній війні, досить потужний. От, е, там, де, ну, скажімо так, тактика відпрацювання зараз нашими підрозділами заключається в тому, що е, дуже густі посадки, наприклад, еф пі вішка туди залетіти не може. Відповідно, ми піднімаємо противника за допомогою артилерії, наносимо їм туди вогневе ураження. Після того, коли противник вже е, намагається там змінити своє місце дислокації, допрацьовують безпосередньо по ним уже еф пі вішки. Тобто працюємо в тандемі, взаємодія з еф пі вішниками, і таким чином нам вдається ефективніше вражати противника е, в таких умовах.
Тобто одне без іншого гірше працює. Я нагадую, що у нас є паралельно збір. Допоможіть, будь ласка, зібрати на РЕБ хлопцям і дівчатам, тому що артилеристи теж його потребують. А за цим номером картки і ку ар-кодом, чи ку ар-кодом можна е, трошки задонатити грошей. І, як завжди, я закликаю пам'ятати, що немає маленьких донатів. Якщо ви можете десять гривень, нехай це буде десять гривень, але е, від вас. Тобто не бійтеся, що це невеличка сума. Краще багато невеличких сум, ніж жодної. Добре, пане Миколо, РЕБ вам який потрібен? Можете трохи розказати? Це на якусь самохідну артилерійську установку, на автомобіль, який доставляє щось. Що це за РЕБ?
Ну, нам потрібен хоча б один РЕБ, який буде, скажімо так, мобільний для всього нашого підрозділу. Тому що в нас проходить там заміна особового складу на позиціях, підвоз боєприпасів, підвоз провізії і тому, і тому подібне. Проводяться якісь роботи, і безпосередньо нам хоча б потрібно один РЕБ, який буде, ніж взагалі нічого не буде.
двадцять тисяч.
Але РЕБ досить надійний.
Надійний РЕБ скільки коштує? Поки що двадцять тисяч ми вам допомогли зібрати. І дякую е, усім і кожному.
Ну, збір оголошений на триста тисяч. У мене цим займається людина, яка там все це контролює. Ну, попередньо збір на триста тисяч, і цей РЕБ орієнтовно коштує десь триста тисяч гривень.
Так, тому е, нам є куди прагнути. Е, дякую, що долучаєтеся. А ще хотів спитати пана Миколу, якось останнім, е, ну, за моїми суб'єктивними враженнями, вже більше року я не чув словосполучення в активному вжитку е, «снарядний голод». Що зі снарядами? Вам вистачає снарядів для ефективної роботи?
Звичайно. І я нічого не можу сказати, снарядів достатньо, є чим працювати, є з ким працювати. Тому з приводу снарядів взагалі питань, якщо це було питання, наприклад, два роки тому, так до нього дуже серйозно відносились, то на даний момент я вважаю, що достатньо.
сорок тисяч остання цифра була. І останнє коротке питання. А у росіян ви відчуваєте, що в них снарядів уже не з такою горою, що можна стріляти квадратами, як вони це раніше робили?
Ну, звичайно, в порівнянні з двадцять другим роком, коли вони просто накладали площі, е, могли витрачати там на одну ціль по п'ятдесят, по шістдесят снарядів, е, зараз у них цієї можливості нема, і це дуже сильно відчувається. Е, в основному на нашому напрямку працює авіація і працюють КАБи. Е, тобто, ну, звичайно, працює періодично і артилерія ворожа, але перевагу вони дають саме авіації і саме кабам.
Дякую, пане Миколо, що змогли так рано до нас вийти в ефір. Це був Микола Вегас Олійник, командир самохідного артилерійського дивізіону сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади з Куп'янського напрямку. І дякую всім, хто допоміг зібрати. Остання цифра, яку я чув, п'ятдесят тисяч, але воно ще, я сподіваюся, трошки докапає туди.